Яке сьогодні свято?
Дуже велике свято. Ні, завтра. Медовий спас.
Послезавтра медовый спас. Воскресенье. Сегодня, сегодня чего? Чего мы сегодня собрались?
Так, з, з якої, з якої нагоди?
Собрались в поддержку партии регионов. Вот. По-моему.
Можна дати нам один коментар? Можна задати вам одне питання? Ну, просто ви являєтесь учасником, активним учасником акції, я бачу, ви стоїте з прапором. Відповідно, в мене виникає думка, що у вас є якісь переконання.
Є, є переконання, все. Більше я нічого не говорю.
Щоб в країні відбулися більш суттєві перетворення, українська нація повинна об'єднатися навколо, навколо своєї влади для того, щоб подолати перешкоди і ті труднощі, які є в світовій економіці.
Пробачте, якщо можна поцікавитись, де ви працюєте?
Я пенсіонер.
Ага, добре, вибачте тоді. А ви також, так? Не працюєте?
Ні.
Добре, дякую.
А ви підтримуєте лозунги е, партії регіонів?
Підтримую лозунг за чесні вибори.
Ви хотіли би мати роботу,
Так.
але у вас її немає.
Ні.
Ви підтримуєте лозунг від стабільності до добробуту?
Я за чесні вибори підтримую лозунг.
То есть влада ищет пути эффективные и предпринимателей. Вот. И я думаю, что предприниматели смотрят в будущее уверенно, будущее, которое будем строить вместе с партией регионов, нашим президентом Виктором Януковичем, главой держадминистрации Василием Ядухой, вот, и предприемцы за честные выборы без войны. Слава Украине!
Слава партії регіонів! Ура! Ура! Ура!
Скажіть, будь ласка, де стабільність, де добробут? Як ви вважаєте?
А ви що, самі не розумієте?
Що саме?
Ну а що ви за питання задаєте таке?
А, пробачте, ви прийшли підтримати мітинг?
Ну ви стоїте.
А ви прийшли голову морочити, чи що ви прийшли?
Ми знімаємо репортаж.
Добробут там, де добро.
Це як вам об'яснити?
А Юлю випустять?
А чого ви мені задаєте це запитання?
Ну, як ви вважаєте, як ви хочете? Добре, дякую.
Кожна людина заслуговує на своє.
Скажіть, будь ласка, стабільність і добробут є зараз в країні, на вашу думку?
Він завжди був і є, і буде.
Пробачте, що?
Стабільність є зараз у нас?
Ну, скажіть, будь ласка, чи є стабільність?
Це ми запитуємо.
Ну раз ми тут стоїмо, значить є і буде.
Вас влаштовує ситуація в країні, так?
Це поки влаштовує, раз ми тут стоїмо.
Добре, дякую. Чи є стабільність і добробут, на вашу думку?
Є. Стабільність і добробут є. Чому ж нема? Є.
А в чому, в чому він виражається, якщо ростуть ціни?
В чому виражається?